Три важливих події протягом літа. Давай подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для людини, сформованої вже емоційно, з досвідом людина любить традиційне все. Погляди на життя традиційні. Людина навчена багато чому, може вже ділитися своїм досвідом. Людина сповнена емоціями, пишається тим, чого досягла в своєму житті. Зараз якийсь приємний момент у житті цієї людини. Можливо, відпочиває там на відпочинку, можливо, на вихідних кудись на природу поїхала. Але людина бере шанси. От починає щось нове, причому, можливо, навіть і не в одній сфері. Для кого цей розклад? Так, людина, яка обдумує, планує все, взважує ретельно, як далі діяти, тобто діє не спонтанно, а взважено. Може бути королевою жезлів. Якщо ви чоловік, то це коло вас така людина. Лев, овен, стрілець, але не обов'язково, може бути просто в таких вогняних енергіях, харизматична, приваблива, з нею не сумуєш. І паж кубків – це, ну, дивіться, як наче у вас інтуїція починає працювати, і ви помічаєте це, як наче ви займаєтесь чимсь творчим, щось новеньке, творче таке ви додаєте в свою роботу або, ну, якійсь іншій сфері. Так, три важливі події протягом літа. Дивимося, подія перша важлива. Перша подія. Так, дивіться, тут угу. От щось незрозуміле. Паж Пентаклів, це по пентаклям може бути телець, діва, козиріг, але не обов'язково. Це може якийсь от неочікуване щось прийти в ваше життя, якась звістка, незрозуміла, але та, яка вам покаже, що вам чогось не вистачає. Можливо, це ваша дитина, да? От не попередила і поїхав жити в інше місце, чи хлопчик, чи дівчинка. Так, ви будете знаходитися як начебто в обмеженнях, але оці обмеження, ви зрозумієте, що так краще і для цієї людини, якщо це дійсно ваша дитина, і для вас теж буде добре. Ви візьмете себе в руки, ви вилікуєте, ну, приберете всі обмеження внутрішні, оці, які розривають вас через те, що вам прийдеться все ж таки від чогось відмовитися в вашому житті, і ви будете працювати. От ви вдаритеся в сферу, в реалізацію і займетеся іншими членами своєї сім'ї, або, можливо, створите нову сім'ю, але тут всі дітки задоволені. Це може бути самореалізація, це може бути якийсь успіх, виграш. Так, друга подія, давайте подивимося. Ви сповнені будете емоціями через якогось імператора. Це може бути ваш батько, ваш чоловік, це може бути ваш керівник. Тобто ви відчуватимете, що ви піймали оту хвилю, да, як серфери, да? Вони хвилю зловили і катаються на ній. От ви піймаєте таку хвилю, і це буде для вас імператор, людина, яка підтримає вас, яка ну от, допоможе вам іти на шляху до вашої цілі якоїсь. Да? І вам буде дуже приємне спілкування. От друга подія літа, от ви з цією людиною дуже приємно поспілкуєтесь, відкриєтесь одне одному, і, можливо, це родственна душа, як кажуть, да? Яку ви знайдете. І третя важлива подія протягом літа. Так, дивіться, яка подія. Це у вас і успіх, і удача, самореалізація, тобто, можливо, поїздка в якісь теплі краї, можливо, влітку і дійсно кудись з'їздити, будете вирішувати питання, відточувати свої майстерності, тобто вдосконалювати свій професіоналізм, і відбудуться якісь трансформації. Давайте подивимося, що зміниться. Так, ви входите в енергії королеви Пентаклів. Це людина, яка приділяє матеріальному багато часу, людина, яка легко вміє заробляти, гроші самі йдуть до цієї людини. От ви вмієте зробити так і те, щоб до вас прийшли гроші, необхідна вам чи сума, чи, можливо, для компанії ви заробляєте і через це отримуєте, відповідно, великі бонуси, там премії. Ви сповнитеся емоцій, що у вас дійсно все виходить так легко. От протягом літа от буде у вас така подія. І дивіться, ви розумітимете, що це прийшло вам по справедливості, що повинно цей час, можливо, раніше вже повинен був настати, але ви скоро дійдете до цієї події, де все врівноважиться в вашому житті, і все буде. Можливо, тут, дивіться, вирішиться якесь юридичне питання на вашу користь, якісь папери, яких ви довго чекали, але все це вирішиться на вашу користь. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.